Кіборг із Донецького аеропорту повернувся до рідного Борисполя. Ми зустрілися із Віталієм, корінним містянином, аби із перших уст дізнатися, яка ж вона антитерористична операція, яка ж вона війна.
Я просто якби я себе кіборгом не вважаю.
Він легендарний кіборг, захисник Донецького аеропорту. Хоча не дуже чоловікові подобається, коли його та товаришів так називають. Мовляв, нічого особливого немає в тому, що вони виконують свій обов'язок, захищають свою землю. На інтерв'ю Віталій погодився, але обличчя показувати не захотів, щоб не турбувати рідних.
Работать официантом.
Отож почався довгий шлях із автоматом з березня.
Ну, це, ну, удобно, конечно, жить в такой атмосфере, да, коли там собрав вулицях собирались люди з флагами України, їх били там.
В Міжнародний день жінок Віталій по телевізору побачив, що 95-та окрема аеромобільна бригада, в якій він відслужив строкову службу, йде захищати Україну.
І, по-моєму, навіть вбиті були ножами, там, я пам'ятаю, одну точно там підрізали. Таких же самих офіціантів, барменів.
Тоді й вирішив, що робити далі.
Ну, я не хочу їх ображати, конечно, це, ну, я просто. Як зараз пам'ятаю, 8 марта, тут показують, що 95-та бригада уходить на Чонгар туди. От. Ну, я ж тут в армії ж як учать, один за одного, тем более там десантура, всі дела, кров играє. Ну, и обидно стало, що це москаль до нас їде, да, Крим забирає у нас.
11 березня він вирушив на південь.
Я сначала думаю, если честно, 3 дня, що ми попали в какие-то выездные областные военкомат, де мене все-таки прийдуть, заберуть в десантуру. В общем, а военкомат наш, военкому привет, <laughs> отправив связистів, яких я вообще якби, ну, далекий там от связи. Це, ну, вот. Но повезло то, що, по-моему, 18 марта мы уже уехали на Херсонскую область. Там тоже вызывали добровольцев. Ну, так вот и началась моя такая <laughs> командировки.
В складі 79-ї окремої аеромобільної бригади на початку жовтня Віталій прибув в Донецький аеропорт. Чоловік розповів, що бував на летовищі за кращих часів і є з чим порівняти. Тому руїни, які залишила по собі війна, його ошелешили.
<laughs> Я не знаю, як це назвати. Заїхали ми ночью, от, поміняли там ребят, які вже там сиділи довольно-таки довгий період, і, ну, якби потери там всегда постоянно йдуть, но уже, то есть, пацани морально <clears throat> вже були настолько раді нас бачити, да, що там вони вже таке чувство, вони вроде перед бетером сейчас будуть бігти, і главное, щоб виїхати отсюда. Вот. Расположились ночью, нас сразу развели по позициям, потому что позиции сепаров там 100 метрів так гостиниця знаходиться, а там от, якби основне було таке кубло, де вони сидять.
Попередники так поспішали виїхати, що забули хлопцям розповісти про особливості оборони пекельного летовища. Отож, доки пристосувалися, довелося 2 доби провести без сну. За час адаптації 17 осіб отримали тяжкі поранення. Далі воєнні будні, тримати позиції, відбивати напади, кругова оборона на 360 градусів. Навіть у цьому жахітті хлопці не втрачали почуття гумору.
Там, як ми розуміли, по крикам «Аллах Акбар», да, там, ну, якби друзья кадировці були, да? Ну, як друзья в кавичках, да?
То ви їх бачили?
Ну, чули, бачили. У нас друг даже був один, у мене товариш, він такий з юмором був, то він там товаришував з одним із них, там перекрикувались, там, то він нас з утра розбудить, то ми його з утра будили. Ну, на четвертий десь день він пропав. Або вбило, або поміняв позицію, либо ще щось. Тобто чули, кричали, вони нам музику ставили, ми їм музику включали. А у нас табличка була «Обідня перерва». Вот, і там во время боя там уже, ну, реально думаю, ну може хватить уже. Хочеться реально передихнути, то виставляли там обідню перерву, на що там чули з тої сторони.
Реагували?
Ну, снайпер стріляв по табличці, і з тої сторони хохот теж стояв. Ну, якби. Ну, там уже свій юмор, понимаете. <laughs> Сейчас я это тоже, конечно, вспоминаю смешно, удивляюсь вообще. Я же говорю, я не военный человек, я сидів там і думав, елки-палки, це попав.
Повторно повернувся тримати оборону старого терміналу Віталій вже на початку листопада. І знову постріли, смерть товаришів, війна.
Страшно всім. <laughs> Це я точно скажу, і повірте мені, без всяких там преувеличений боялись всі, тому що жити хочеться, а смерть рядом ходить.
До рідного Борисполя чоловік повернувся у коротку відпустку нещодавно. Перше, що зробив, це відвідав стоматолога. Нині лікується у військовому госпіталі. 9 місяців війни далися взнаки.
Ні, це по-нашому.
Та й вдома, де мирне небо і землю не топчуть ворожі чоботи, його не полишають думки про війну, про патріотизм і псевдопатріотизм із пляшкою в барі.
Если вы думаете, что если до нас сюда придут 20 человек с автоматами и Борисполь их прожене, то вы глубоко ошибаетесь. Патріотизм в барі со стаканом пива, я ж кажу, ну це не патріотизм. Зайдіть от вечором в бар, ви як журналіст, і задайте питання, от, чим він готовиться до того, якщо пойде пряма агресія Росії. От, і чим він готовий зустріти їх? Нічим. Він той прапор, яким там, може, Маша ходить, да, там, він його складе акуратно, прикопає десь, і все, він буде вже ходити з другим прапором. Це печально, повірте мені. Я приїхав сюди, я, м'яко кажучи,
Отож легендарними кіборгів зробили не надможливості і суперзброя, а любов до батьківщини, тривога за життя своє і товаришів та надія на краще майбутнє для своїх дітей. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».